Всіх вітаю на своєму каналі про заміське життя. Ви тільки подивіться, яку красиву гортензію я отримала в подарунок. Давно про неї мріяла, це гортензія хамелеон. Цю крихітку потрібно пересадити у більшу ємність. Для цього мені знадобиться субстрат кислий, мелена сірка, вода з укорінювачем, більша ємність і власне сама гортензія. Спосіб перевалки дуже простий. Замочуємо вазон з гортензією в воді, засипаємо у більшу ємність ґрунту до потрібного рівня, витягуємо з вазона гортензію, так як ми її замочили, вона дуже легко вийшла, ставимо менший вазон у більшу ємність і формуємо місце для посадки. Субстрат, що я використовую, дуже легкий і пухкий, тому я його гарно утрамбовую. При перевалці гортензії потрібно дивитися, щоб попередній рівень ґрунту збігався з тим рівнем ґрунту, який закладете ви, так як її не можна заглиблювати. Так як гортензія любить кислий ґрунт, то я додаю мелену сірку у воду для підживлення 1 столова ложка на відро води. Гарно проливаю гортензію розчином меленої сірки та кореневіну. Так як у мене залишилось майже відро готового розчину кореневіну та меленої сірки, я вирішила підживити свої гортензії, які в мене вже були в садку посаджені. Я ще взяла декілька столових ложок меленої сірки для того, щоб підсипати під куща. Не знаю, правильно я роблю чи ні, але побачу по результату. Якщо ви знаєте ще якісь методи підживлення кислолюбивих рослин, пишіть в коментарях. Якщо відео було корисне для вас, ставте лайки та підписуйтесь. Буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. До нових зустрічей, любі мої!